19 людських скелетів, намистини, уламки кераміки. Такі та інші артефакти виявили під час археологічних розкопок у Пересопниці.
Ми вирішили закласти 4 розвідувальні шурфи, в яких було виявлено поховання, досить масові поховання, що свідчить, що це був могильник десь періоду 13 століття. Хоча це досить складно датувати, адже в похованнях досить мало є датуючого матеріалу.
Скільки століть налічують ці масові поховання, поки що точно сказати не можна. Це встановлять експертизи. Розкопки тривають на урочищі Пастівник. Тут колись існувало поселення 10-13 століть. Саме там і знайшли рештки 19 осіб.
Вибрано, розчищено на даний час у нас є біля 6. Тобто решта або вони йдуть скупченнями, тобто вони якимось чином постраждали, ці кістки, яким чином нам ще невідомо, це будуть виясняти антропологи. А є поховання, наприклад, які накривають один одного. Тобто є поховання, лежить одна людина і знизу зовсім інша, буквально поряд один на одному. Таких є декілька.
До досліджень долучилися не лише науковці з Рівненщини, а й студенти з Тернопільщини. Працюють повністю на волонтерських засадах. Як розповідає декан історичного факультету Тернопільського національного педагогічного університету Володимир Кіцак, головне – це дух пригод і бажання відкрити щось унікальне, іноді навіть моторошне.
Відчути той адреналін, коли ти щось знаходиш, розкрити перше поховання, знайти щось, якийсь датуючий матеріал на тому похованні, знайти якісь супутні матеріали, датувати його. Побачити, в нас же ж один череп розколотий повністю, чітка пряма лінія, це означає, що удар важким гострим предметом. Правда, знизу ми його ще не викопали, не видно місце удару, але тим не менше це, скоріше за все, сокира, тому що занадто вже гарно череп розколений. До речі, скелет величезний, там більше 180 сантиметрів.
Цьогоріч до експедиції долучилися 17 студентів. Вони працюють на розкопках із 30 червня. Руслан Березюк серед досвідчених. Для нього це вже восьма експедиція.
Це вже моя восьма експедиція археологічна. Я приймав участь за 2 роки в багатьох. Ось, а чому вирішив долучитися, оскільки така можливість, нагода не кожен день в житті появляється. А такі цінні матеріали, такі цінні історичні і археологічні знахідки в Пересопниці знайти доволі таке, ну, реально. Тому приїхали сюди, щоб дослідити, допомогти відкрити таємні куточки нашої історії, нашої держави.
А от Людмила Марчак уперше бере участь у подібній археологічній роботі і одразу натрапила на знахідки. Каже, емоції переповнюють.
Просто емоції переповняють, дуже цікаво, коли кожен день ти маєш можливість знаходити щось нове, вперше копати, вперше щось нове досліджувати.
Як зазначає директор культурно-археологічного центру, дослідження у Пересопниці тривають уже не перший рік.
Є пару періодів, є, як кажуть, давні, коли там 100 років назад певні археологи досліджували Пересопницю. Потім їх досліджували в часи Радянського Союзу і при незалежній, вільній, самостійній Україні почали в 90-х, при нулях, і зараз ми їх продовжуємо. Тобто вже такий третій етап, більш сучасний, з більш там сучасними методами, з залученням студентів, які проходять практику.
Нині розкопки відбуваються в межах проєкту Українського культурного фонду «Археологічна майстерня в Пересопниці». Людмила Жук, новини Рівного.